Вітаю, шановні учні 5 класу. Вступ до історії України і громадянської освіти. Тема сьогоднішнього уроку – міфи в історії. Перед вами закодоване слово, перед вами ребус. Я сподіваюся, що з уроків української літератури ви знаєте, про яке слово йде мова в цьому ребусі, а сьогодні ми дізнаємось про нього і на уроці історії. І так, слово дуже коротеньке, ребус дуже простенький, адже в ньому закодовано слово міф. Міф, який є сьогоднішньою темою нашого уроку. Цей термін для нас з вами буде головним. І працюємо сьогодні на уроці ми за наступним планом. Ми поговоримо про міфи в житті наших предків, з'ясуємо, чи існують міфи в наш час, розвінчаємо сучасні історичні міфи, і ви отримаєте домашнє завдання. А починаємо ми з далекої-далекої давнини. На початку людської історії люди мали невеличкий запас знань. Вони були як маленькі діти. Їм все було цікаве, але все було незнайомим і незрозумілим. Вони не могли відповісти на прості питання. Чому змінюється день і ніч, звідки взялися зірки, як з'явилися люди. Багато виникало запитань, на які мало було відповідей. Ну і тоді люди для того, щоб пояснити для себе все, що відбувається в оточуючому світі, реальні події починають змішувати з вигадками. Так зароджуються міфи. Міфи – усне джерело, вони передавалися з покоління в покоління, сприймалися як правда, яка не потребувала перевірки. Так було дуже довго. Але що ж таке міф? Давайте ми з вами запам'ятаємо і запишемо в зошит. І так, міф прийшов до нас з вами з грецької мови. В перекладі він означає розповідь. Це розповідь, що передає уявлення наших далеких предків про створення світу, про його будову, про богів і про різних фантастичних істот. І нашому визначенню дуже відповідає малюночок. Подивіться, будь ласка, на чоловіка В одязі Еліна, грецький національний одяг, який дивиться на зоряне небо, на планети і розмірковує, що ж там в тому далекому космосі, які ж фантастичні істоти населяють нашу планету, які боги там проживають, як же був створений світ? І на багато питань відповідей поки немає. У кожного народу існують свої міфи. Міфи накопичуються, до старих міфів додаються нові міфи, вони передаються з покоління в покоління і формується справжня така наука, яка називається міфологія. Наука, що вивчає міфи. А також міфологія – це сукупність міфів якого-небудь народу. І перед вами докази того. В наш час, коли ми всі вміємо вже і любимо читати, міфи, які довго збирались як усні джерела, нарешті надруковані. І перед вами обкладинки, яскраві обкладинки книжок, міфи давньої Греції, міфи давньої Британії, міфи і легенди народів Африки, міфи давнього Єгипту, скандинавські міфи. Кожен народ має свої міфи. І так, в зошит ми з вами запишемо обов'язково наше основне опорне поняття міф. В зошит ми з вами обов'язково запишемо міфологію, як сукупність міфів і науку, що вивчає міф. Ну, а далі зупинимось на видах міфів. Їх дуже багато. Але для нас, для юних істориків, для тих, хто починає вивчати історію, будуть цікавити, перш за все, такі види міфів, як космогонічні, героїчні, історичні. І так, космогонічні міфи – це ціла група міфів, яка розповідає про походження світу. Космос, хаос, планети, зірки, зміни, які відбувалися. І все це пов'язано, мабуть, з якимись фантастичними діями. Героїчні міфи – діяння героїв, облаштування ними світу для життя людей, добування або створення культурних благ. І тут ми з вами зробимо, скажімо так, ставку на героїчні міфи Перш за все, давніх греків, незважаючи на те, що вивчаємо історію України. Історичні міфи, в них конкретні знання про процеси, події, явища, факти давньої давнини, які передаються за допомогою образів, символів, переказів і легенд. Три групи, хоча міфів набагато більше, видів міфів набагато більше. Ну і міфи, як то історичні міфи, вони пов'язані з реальними історичними подіями. На цьому слайді представлені фотодокази. Так, подивіться, будь ласка, пам'ятний знак, встановлений на честь засновників міста Києва – Кий, Щек, Хорив і їх сестра Либідь. Реальна подія, але ця реальна подія знайшла своє відображення у міфі про заснування Києва. Нижче малюночок, перед вами зображення Вавилонської башти, про яку йде мова на сторінках Біблії. Дуже довгий час вважалося, що це просто біблійна історія, що це міф. Але розкопки на території Вавилона в 19 столітті довели, що Вавилонська башня дійсно існувала, знайшли залишки її фундамента, вона була недобудована. Форма такої башти була достатньо популярною в країнах Дворіччя. Це форма називалася зікурат, це реальна основа. І, скажімо так, до цієї реальної основи була прив'язана міфологічна історія про те, як люди будували Вавилонську башту. Вовчиця – символ вічного міста Риму. І двоє хлопчиків, брати Ромул і Рем. Ромул і Рем, які вважаються засновниками міста Рима. І легенда пов'язана з тим, як вовчиця, яка жила в лісах на Капітолійському пагорбі, вигодувала Ромула і Рема, які потім стали засновниками міста. Троянський кінь, про якого всі, мабуть, чули, реальна подія війна між греками і троянцями, яка була оспівана в поемі давньогрецького поета Гомера.
Іліада і одночасно міф про те, як був побудований троянський кінь, і про те, як за його допомогою греки захопили Трою. І так, в міфі поєднується реальне, і в міфі поєднується фантастичне. Фантастичне. І так, міф з літературної точки зору – це розповідь, бесіда, речення, слово. Міфи виконували роль науки, пояснювали навколишній світ. За допомогою міфів різні народи світу намагалися пояснити самих себе, свої уявлення про добро і зло. Міфи – першоджерело словесного мистецтва. У наших предків не було наукових знань з фізики, астрономії або антропології, а були міфи. І так, міф – це не тільки літературне творіння, але міф – це частинка давньої історії, це усне джерело, яке дуже допомагає при вивченні історії. Давайте подивимось, як за допомогою міфів пояснювалась будова світу. Дивіться, будь ласка, на першому малюночку представлена у вигляді дерева, вічне дерево, будова світу. На гілочках численні світи, численні планети, численні цивілізації. Малюночок посередині величезна черепаха, на спині якої стоїть слон, а на спині слона плоский диск, то наша земля. І нарешті третій малюночок. Світ представлений у вигляді такого трьохповерхового дерева. На першому дереві це коріння, це підземне царство. Середні гілочки – це людська цивілізація, і верхня гілочка – то небесне царство. Ось так за допомогою міфів давні народи уявляли будову світу. Ну, українські міфи дуже різноманітні. Українські міфи населяють чарівні істоти. В українських міфах ці чарівні істоти пов'язані з силами природи. Перед вами Род, один із головних богів, покровитель роду і долі, Дажбог, бог сонця, берегиня, богиня уособлення материнського заступництва від усілякого зла. Стрибог, бог вітру, Мара, богиня хвороби, смерті, Перун, бог грому, блискавки. Це численні боги, які населяли українську міфологію. Вони всі пов'язані з силами природи.
В українських міфах дуже багато різних чарівних істот, які населяли ліси, які населяли річки, болота. Тут не тільки позитивні, добрі міфологічні істоти, тут є уособлення зла і несправедливості. Подивіться, будь ласка, на дідуся лісовичка, дух лісу, його господар, мавку. Мавками називалися дівчини-утоплениці, які померли без хрещення, страхітливе створіння вовкулака, людина, яка перетворювалася на вовка. Польовички, міфічний володар полів, дивіться, який гарний, гарний, да? Далі домашній дух, дідо Капуш, домовички. Ну і страшні нічниці, які відбирали у людини надто маленьких дітей сон. Ось такі міфологічні створіння. Вони не всі, їх небагато. Я вам навела тільки деякі приклади для того, щоб ви побачили, що вони собою представляють і як у міфах вони знайшли своє відображення. Ну, серед різноманітних міфів є дуже цікавий міф, який називається «Неопалима купина». В ньому йде мова про те, як польський і угорський король вирішили захопити місто Дорогобуж. І вони запропонували мешканцям здатися без бою. Ну, посланець з міста приніс королям рослину з листям, яке ніколи не згорає. Не згорає. Королі зрозуміли, що це була відповідь на їхній ультиматум. На місто ще багато разів нападали, ніхто його не міг здолати. І цю рослину в народі назвали неопалимою купиною. Ось вона перед вами на цій фотографії. Ви її всі, мабуть, бачили, але, мабуть, не звертали уваги і, мабуть, не знали цей гарний міф про неї. І оця неопалима купина, купалина, пробачте, символізує незалежність України, її непереможність. Так у міфі відображається реальність. Ну, а чи існують міфи в наш час? Ви на це питання зможете відповісти. Вочевидь, так. Вочевидь, так. І їх створюють люди. Але якщо в давнину міфи створювались тому, що люди не розуміли і не могли пояснити, То сучасні міфи створюються шляхом додавання до реальних подій об'єктів вигаданих деталей, властивостей. А потім вони передаються один одному. Подивіться, будь ласка, на ці малюночки. І кожен раз міф обростає все новими і новими якимось елементами. Ну, сучасні міфи різноманітні. І оскільки ми з вами зараз знаходимось в тій ситуації, коли на території України йдуть військові дії, і Росія веде війну проти українського народу, то оцей міф, який раніше розповсюджували засоби масової інформації, українці і росіяни один народ, ми єдине ціле, це вже, скажімо так, міф із міфів, міф із міфів. І події сьогодення доводять, що в цьому міфі немає жодного елемента правди. Так. І так, міфи дають нам не тільки користь, дають нам не тільки знання, але міфи можуть і шкодити. Іноді міфи вигадують навмисно, придумують. Дуже часто в сучасних міфах спотворюють події, подають в міфах неправдиву інформацію. І розповсюдження таких міфів, особливо в засобах масової інформації, є шкідливим. І ми повинні таким міфам говорити «стоп». Для того, щоб ви зрозуміли, скажімо так, шкідливість сучасних міфів, я вам хочу навести декілька прикладів. Ну, ось перед вами зображення, знаменита кав'ярня «Львівська копальня кави». Дуже часто запитують, це дійсно факт чи це фейк? Тобто фейк – це вигадана подія. Ну, той, хто був у Львові, той, хто був у цій копальні кави, знає, що каву під землею ніхто не добуває. Ось такими величезними вагонетками її на гору не піднімають. Але це, скажімо так, такий туристичний міф, гарний міф для того, щоб привернути увагу до закладу, привернути увагу до львівської кави, яка надзвичайно популярна. І ось там під землею на кшталт такого міні-музея і дуже гарний, красивий міф, який пов'язаний з львівською копальнею кави. Ось цей міф не несе в собі ніякої шкоди.
Ще один міф. Він пов'язаний зі знаменитою Велесовою книгою. Ну, міфи зараз дуже таке модне слово, яке прийнято вживати – фейки. І так, Велесова книга. Що ж це таке? У 1920-1930 роках український історик Юрій Миролюбов писав про унікальну знахідку. Це були дерев'яні дощечки, які дістали назву Велесова книга, і на них були записані легенди і оповідання давніх слов'ян. І ці дерев'яні дощечки були представлені, зараз, дітки, були представлені як оригінальні, і це була справжня сенсація. Але з часом з'ясувалося, що це підробка, що це просто вигадка, що це просто міф. А яким же чином довели? А за допомогою різноманітних досліджень. І так з'ясували, що товщина цих дощечок в пів сантиметра не відповідає тим дощечкам, на яких писали раніше на Русі кінця першого тисячоліття. Тоді це робили на більш товстих дощечках, а ця дощечка була набагато тоньша. Це раз. По-друге, ну, говорилось про те, що Велесова книга була створена на території Наддніпрянської України. Але вчені мовознавці в тексті знайшли багато церковнослов'янських слів. А церковнослов'янська мова <clears throat> використовувалась для християнського богослужіння тільки. Тільки. І взагалі вона була поширена в X-XI століттях. Третій факт. В тексті використовували слова з різних слов'янських мов. Слова, які виникли в різний час. Ну і деякі слова були утворені не в одному місті, а в різні історичні часи і об'єднані, скажімо так, в цей текст. Тобто це штучне утворення. І таким чином довели, що Велесова книга – це одна із найбільших історичних підробок. Тобто це фейк. Це фейк.
В історії дуже багато білих плям. Це недосліджені з різних причин історичні події, явища, процеси. Ці події, історичні явища і процеси замовчувались або іноді про них заборонялось говорити по політичним якимось причинам. І ось ці білі плями з часом вони розкриваються, досліджуються, але є білі плями, які так і зберіглись до нашого часу. <clears throat> Наведу вам ще один історичний міф. А точніше, цей міф деякі вчені вважають білою плямою української історії. Перед вами портрет видатного українського історика, політичного діяча, батька історії України Михайла Грушевського. І так, міф про Михайла Грушевського полягає в тому, що його називають першим президентом незалежної української держави. А незалежна <clears throat> українська держава створювалась в 1918 році. І от навіть в наукових джерелах, на офіційних сайтах Михайла Грушевського називають першим президентом України. Але провели дослідження. І з'ясувалося, що це, скажімо так, історичний міф, що це фейк. Адже, скажімо так, жодна конституція, яка була прийнята під час Української революції в 918 році, не затвердила такої посади, не було вказівки на цю посаду. Центральна Рада, як орган влади народу, Трудовий конгрес не мають такого 1918 інституту, як інституту президентства. Тому ніде в жодному документі офіційно не було написано, що Михайло Грушевський перший президент України. Так, він був головою Центральної Ради, він очолив Українську революцію, він дуже багато зробив для, скажімо так, для боротьби за створення Української незалежної держави, але він не є президентом України. Це міф. Це міф. І цей міф потребує доказів. Деякі докази наведені, але є вчені історики, які з цим не погоджуються. Тому міф про Михайла Грушевського деякі вважають білою плямою, історичною плямою, яка потребує подальшого дослідження. Ну, а оскільки ми з вами заговорили про міфи, То я вам пропоную вдома не тільки почитати параграф, подивитись відеозапис уроку і презентацію, але і самому створити міф. Схему створення міфу я вам намалювала. І так, у міфі, нагадую, ви змішуєте вигадку і реальність. От я вам це представила у вигляді такої кастрюлі, де реальні постаті, реальні події, а на горі каструльки вигадки, вигадки численні. Змішайте, будь ласка, все, що є в вашій кастрюльці, і вигадки, і реальні події, і створіть свій міф. Міф можете створити на любу тему. Будь ласка, запишіть цей міф в зошит. Можете до цього міфа додати малюночки і надішліть на перевірку. А я на цьому з вами прощаюсь. Всього вам найкращого і до побачення.